Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Я уважно слідкував за тим, як в ЗМІ з різних джерел надходила інформація про те, що після оголошення перемир'я, а потім підписаного миру, двійників Путіна приберуть, а наступником Путіна на посаді має стати старший син секретаря Радбезу Росії та найближчого соратника кремлівського диктатора Миколи Патрушева Дмитро. Він достатньо молодий і позбавлений всіх тих вад, які мають кремлівські старці, тому що це писали і російські джерела, і українські Вашингтон Пост, що все ж таки певний рівень, пише Юрій Гончаренко, журналіст для видання «Обозрівателя». Сьогодні ж з'явилася інформація, що саме Патрушев був найбільшим прихильником остаточного вирішення українського питання, що зараз правило Росією на межу російської поразки. Проте влітку двадцять першого року, ймовірно, в Кремлі виглядало цілком інакше, бо навіть західні розвідки в нашу стійкість не особливо вірили. Але можемо якраз у цьому і був план привести Росію в той стан, коли Путіна доведеться міняти, щоб списати на нього всі поразки і на престол посадити власного сина, який молодий і поставлятиме довго. Але несподіванка прийшла з неочікуваного для старого інтригану блоку. Потенційного президента Росії спіймали на вживанні важких наркотиків, а термінова евакуація на лікування в Китаї у вересні цього року зробила тільки гірше. Про цю пристрасть дізналися і у Піднебесній. Про це сьогодні написали одразу кілька джерел та експертів. Отже, закляті друзі з різних башт Кремля встигли швиденько доповісти Путіну про це, паралельно зливши інфу в медіа і поставивши хрест на бажанні Патрушева влаштовувати свого сина на найкращу посаду в країні. З чим я пацаків і вітаю, чим більше вони гристимуться, тим краще для України. А наркомана ще й син головного архітектора повномасштабного вторгнення нам точно на чолі Р Ф не потрібен. Нам потрібен демонтаж цієї всієї держави та поява кількох національних держав замість імперії. У цьому сенсі ці новини останніх днів цілком позитивні. До речі, а всі пам'ятають, що кокаїн в усім відомій історії це чотириста кілограмів з Аргентини мав бути доставлений в Росію на літаку саме Патрушева. Син його колишнього прес-секретаря Здановича отримав десять років на торгівлю наркотиками. Фахівці Центру російських і євразійських досліджень імені Девіса при Гарвардському університеті вважають, що наступником російського диктатора Володимира Путіна може стати Олексій Дюмін. Як повідомляє Білда, Дюмін днями сімдесятиоднорічний Путін призначив своїм наставником-помічником губернатора Тульської області генерал-полковника Олексія Дюміна. За даними видання, раніше Дюмін працював у Федеральній службі охорони Р Ф. Зокрема, він охороняв російського лідера у дві тисячі чотирнадцятому році, відзначився під час анексії Криму, а потім здобув посаду заступника міністра оборони і звання Героя Р Ф. Зазначається, що після призначення Дюміна помічником Путіна багато хто в Росії знову заговорив про нього як про наступника диктатора. Пишуть, що він популярний серед військових і пропагандистів. Його високо цінував навіть колишній ватажок П В К Вагнер Євген Пригожин. З цією оцінкою згоден і Центр російських євразійських досліджень імені Девіса при Гарвардському університеті. Якщо Путін вирішив брати наступника, Олексій Дюмін, ймовірно, буде найкращим кандидатом, вважають експерти із США. За даними видання, Дюмін досить близький із Путіним. Наприклад, раніше регулярно грав із Путіним в хокей. У дві тисячі шістнадцятому році розвів, що, будучи охоронцем, рятував главу держави від ведмедя в горах. Оглядач Білд Філіп П'ятов називає Дюміна охоронцем від ведмедів і зазначає, що у російських експертних колах його вже багато років вважають можливим спадкоємцем престолу диктатора, зазначено у публікації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.